шістсот сорок вісім діб за ґратами, безкінечні допити та моральний тиск. Двоє підозрюваних у скоєнні терактів у Дніпропетровську двадцять сьомого квітня дві тисячі дванадцятого року Дмитро Рева та Лев Просвірнін на волі. Однак за півгодини до зустрічі з журналістами сьогодні адвокат повідомив, що Дмитро Рева не виходить на зв'язок. А ось Лев Просвірнін розповів про свою боротьбу за право бути вільним та про дні, проведені в ув'язненні. Докладніше Христина Венгеляускайте.
Майже два роки без права бачити дружину, чотирирічну донечку та друзів. У повній ізоляції жив Лев Просвірнін, підозрюваний у пособництві скоєнні терактів у Дніпропетровську. Сьогодні він розповідає, коли оголосили вирок, ні думок, ні відчуття реальності не було. Згадує, як його близькі вдавалися до хитрощів. Аби Лев міг побачити доньку, до зали суду близькі приходили з пакетами, на яких були роздруковані фотографії Євгенії. Зізнається, тоді він її не впізнав. Прес-конференцію розпочав зі слів подяки ЗМІ.
Еще большое спасибо, что вы показывали мою жену. Увидеть жену было две возможности. Значит, из этого позорного, стыдного аквариума, в котором я пребывал три раза в неделю в суде, когда она приходила в зал, но услышать я ее не мог. И второе, это когда я мог ее услышать, когда она, когда вы ее показывали. Это большая поддержка, большое спасибо.
Адвокат екс-підсудного не приховує радості. Боротьба з правоохоронною системою зрушила з мертвої точки. Попри незаконне затримання, неправомірні вироки суду, численні сфальсифіковані деталі у справі, рішенням суду залишилися задоволені. Наразі у нової влади вимагатимуть покарання винних у правопорушеннях чиновників.
Люди, которые в погонах, офицеры, они забывают о том, что они должны защищать население от преступников, и они занимаются теми же самыми преступными действиями, э, хотя они должны защищать нас от этих преступников.
Все почалось з незаконного затримання, адже правоохоронці навіть не мали спеціального протоколу, який з'явився лише через кілька днів. Лев згадує, проти нього силу не застосовували, лише пригнічували морально. Погрозами змушували зізнатися у тому, чого він не робив. До слідства не долучали експертів та керувалися словами фіктивних свідків. На реальні докази не звертали уваги. Як, наприклад, ситуація з сім-картою, яку наче придбав Лев.
Вроде бы как он купил четырнадцатого мая этот стартовый пакет, а в материалах дела имеется официальный ответ на запрос сотрудников службы безопасности, в котором написано, что эта стартовая сим-карта получала звонки входящие тринадцатого марта.
Сим-карта.
Скажите, пожалуйста, как он мог быть запечатан и продан четырнадцатого мая, если он тринадцатого марта получал входящие звонки?
Лев розповідає, одного разу не зміг розібратися в документах, оголосив голодування. Після п'яти днів без їжі до нього повернувся здоровий глузд.
Через пять дней а, взял я эту экспертизу и, совершенно не задумываясь, я ее сложил вот по порядку, и до сих пор я не пойму, что это было. То ли это было питание на И В С, которое, а, слухи ходят, что что-то сыпят. Я не представляю себе, как я а, Не смог в нормальном бы состоянии собрать листики, которые нужно разложить вверх и вниз.
Про можливу причетність до вибухів двох інших підсудних Лев Просвірнін говорить стисло. Віктор Сукачов, за його словами, природжений гуманітарій, для якого проблема полагодити кран, а не те, що власноруч зібрати вибухівку. Стосовно ж Віталія Федоряка, нічого конкретного, адже раніше в житті з ним бачився щонайбільше три рази.
Про Федоряка сказать ничего не могу, я его знаю слишком мало. Честно вам скажу, или на интернет настолько хорошо написан, что все вот получается, или, или кто-то из них говорит неправду.
На питання про плани на майбутнє Лев процитував фразу з мультфільма «І все у нього стало добре, навіть краще, ніж було». Христина Венгеляускайте, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.